Hallihallo, ihr Lieben! Herzlich willkommen zurück auf meinem Kanal DeutschMitMir. Wie geht's? Was gibt's Neues? Heute haben wir unseren 36. Deutschunterricht für Anfänger. Heute arbeiten wir weiter am Thema Schule. Zu diesem Thema erlernen wir 20 neue Wörter, besprechen deutsche Bewertungssystem in der Schule, wiederholen Perfekt, erlernen den Unterschied zwischen Temporalpräpositionen mit, vor, nach, in, ab. Trainieren unser Leseverstehen. Jetzt dran an die Arbeit und beginnen wir, wie immer, mit neuem Wortschatz. Anmelden, реєструвати. Wählen, вибирати. Nachsitzen, залишатися після уроків. Eine Frage stellen, ставити запитання. Einen Beruf lernen, опановувати професію. Endlich, нарешті, зрештою. Pünktlich, вчасно, пунктуальний. Fleißig, старанний. Die Langeweile, нудьга. Langeweile haben, нудьгувати. Der Klassenlehrer, класний керівник. Die Schulzeit, шкільні роки. Der Elternabend, батьківські збори. Die Klassenfahrt, поїздка з класом. Die Klassenarbeit, класна робота. Der Unterricht, заняття. Das Taschengeld, кишенькові гроші. Der Raum, приміщення. Das Ende, кінець, закінчення. Zu Ende sein, закінчуватися, припинятися. Gehen wir weiter und jetzt besprechen wir die Schulnoten in den deutschen Schulen. Поговоримо про шкільні оцінки в Німеччині, адже вони відрізняються від нашої системи оцінювання. Але спочатку цитата, яка спала мені саме на думку. Bildung ist die mächtigste Waffe, die du verwenden kannst, um die Welt zu verändern. Нельсон Мандела. Освіта – це найпотужніша зброя, якою ти можеш користуватися, щоб змінити світ. І це дійсно так.
Тому стимулюйте ваших діток до навчання, мотивуйте їх і пояснюйте, що їхнє навчання стане рушійною силою до великих змін у майбутньому. Ну, а зараз до оцінок. Впевнена, ця інформація також стане для вас в пригоді. Найкраща оцінка – одиниця ausgezeichnet. Відмінно. Двійка gut. Добре. Трійка befriedigend. Задовільно. Четвірка ausreichend. Достатньо. П'ятірка mangelhaft. Незадовільно. І шестірка ungenügend. Недостатньо. Ну що ж, маємо, що маємо. Одиниця – найкращий шкільний результат. Наступне, над чим ми будемо працювати, це повторення. І, як ви вже зрозуміли, це повторення складного минулого часу Perfekt. Як він утворюється? А утворюється він за допомогою двох допоміжних дієслів haben та sein, вжитих у теперішньому часі, та Partizip 2 основного дієслова. Коли ми вживаємо haben, а коли вживаємо sein? Отож, дієслово haben ми вживаємо. Перше. Дієслова з зворотним займенником sich. Друге. Усі модальні дієслова. Третє. Усі безособові дієслова. Четверте. Перехідні дієслова. П'яте. Неперехідні дієслова, що виражають стан спокою. З дієсловом sein ми вживаємо. Перше. Неперехідні дієслова, що показують напрям руху або зміну місця. Друге. Неперехідні дієслова, що показують зміну стану. Третє. Дієслова винятки, до яких належать bleiben, geschehen, passieren, begegnen, gelingen, misslingen, folgen, nachkommen, steigen, sein, werden та інші. Не забудьте провідміняти також правильно допоміжні дієслова haben та sein у теперішньому часі. Тому нагадую: Ich bin, du bist, er, sie, es ist, wir sind, ihr seid, sie und sie sind. Ich habe, du hast, er, sie, es hat. Wir haben, ihr habt, sie und sie haben. Er hat gelesen, sie ist gefahren. А тепер потренуємося разом. Das Leben von Herrn Asamoah. Sein oder haben. Ergänzen Sie. Поставимо в речення правильні допоміжні дієслова. Die Eltern von Herrn Asamoah sind aus politischen Gründen nach Deutschland gekommen. Er Ist in Ghana geblieben und hat bei seinen Verwandten gewohnt. 1990 ist er zu seinen Eltern nach Hannover gekommen. Er hat immer Fußball gespielt. 1999 ist er nach Gelsenkirchen umgezogen. Dort wohnt er jetzt mit seiner Familie. А тепер потренуйтесь самостійно. Напишіть розповідь про пані Токарик у минулому часі. Використайте наступні вирази. Gehen wir weiter. Ми вже з вами розглядали багато прийменників місця, часу, але сьогодні зупинимося лише на прийменниках часу mit, nach, vor, ab, seit, in. Яка різниця між ними? Отож сьогодні пояснюю. Всі ці прийменники вказують на різні моменти часу. Але ж які? Для прикладу візьмемо іменник das Jahr і разом з ним вжиємо прийменники і так розберемо різницю між ними. Mit fünf Jahren – у 5 років вказує на вік, коли щось відбувається. Наприклад, Mein Sohn hat mit 5 Jahren angefangen, Tennis zu spielen. Мій син почав грати в теніс у 5 років. Nach 5 Jahren – через 5 років вказує на те, що щось станеться через певний проміжок часу після певного моменту. Nach 5 Jahren will er in Deutschland studieren. Через 5 років він хоче навчатися в Німеччині. Vor 5 Jahren – 5 років тому. Вказує на те, що щось відбулося в минулому. Vor 5 Jahren ist sie nach Deutschland umgezogen. 5 років тому вона переїхала до Німеччини. In 5 Jahren – через 5 років. Вказує на те, що щось відбудеться через певний проміжок часу в майбутньому. In 5 Jahren wird sie 20 Jahre alt. Через 5 років їй виповниться 20.
Seit 5 Jahren – уже як 5 років, вказує на те, що щось почалося в минулому і триває до теперішнього. Seit 5 Jahren wohne ich in Ungarn. Уже як 5 років я проживаю в Угорщині. Ab 5 Jahren – з 5 років, вказує на те, що якась дія почнеться в майбутньому і буде продовжуватися і далі, виражає мінімальну вікову категорію. Dieses Spiel ist ab 5 Jahren geeignet. Ця гра підходить для дітей від 5 років. Отож, прийменників багато, але який обрати правильно, залежить від контексту. Тому самостійно побудуйте свої речення за моїми прикладами, що відбулося у вас 5 років тому, триває уже як 5 років, почнеться чи відбудеться тільки через 5 років. А ми переходимо до останнього завдання на сьогодні, і це читання. Вам потрібно буде прочитати листа та знайти в ньому інформацію до наступних завдань. Lesen Sie den Brief und finden Sie die Informationen zu den Fragen. Не забудьте звіритись з правильними відповідями в кінці уроку. А на сьогодні це все. Lernt fleißig, bleibt geduldig, mach's gut und bis zum nächsten Mal. Tschüss!